Привіт! Пропоную всім відпочити. Влаштовуйтесь зручно, закривайте оченята. У вас розслаблені ручки, ніжки. Я море. Коли море штормить, піднімаються високі хвилі, які з гуркотом розбиваються об берегові брили. А коли море спокійне, хвилі легенько поглажують камінці та мушлі, омиваючи їх холодною водою. Можна відпочити біля самої води і послухати пісню моря. Пухнасті водорослі плавно хитаються у морських глибинах, як розкішні підводні куполи пропливають поважні медузи. Хлюпочуться маленькі і великі рибки, промінці сонця пронизують кришталево чисту воду і грають різними кольорами.